Друзі, з нами тренер команди футбольного клубу «Шахтар» Олександр Войтович. Отже, пане Олександре, закінчився перший матч турніру, який ви, я так сподіваюся, розглядаєте в якості підготовки до змагань ДЮФЛ. Команда грає на рік молодше. Оцініть, як виглядали сьогодні ваші підопічні і чи все вдалося реалізувати?
На жаль, не все вдалося, але по грі, якщо брати гру, то в принципі задоволений грою, але трішки нам хочеться, щоб хлопці більш були активніші і сміливіші в атаці, бо в підготовці до атаки ми добре працювали, були гарні флангові атаки і через середину, але трішки не вистачає нам спереду в атаці, там остання передача, зробити останній удар, от трішки тут не хватило. А так, грою, в принципі, задоволений. Трішки хлопцям тяжко переходити на цей формат 2 по 35. У нас йде підготовчий період, так що працюємо, так що далі буде видно.
А от ви, як ви бачите, в чому проблема от в завершальній стадії? Хлопці поспішають, чи, можливо, не вистачає якоїсь впевненості, чи, можливо, не вистачає досвіду? От як на вашу думку, і над чим ви будете працювати от якраз для того, щоб реалізовувати оці моменти?
Ну, ми працюємо над всім, над атакою, над завершенням, над обороною, так що ми працювали над цим, будемо працювати так же само, нічого не будемо змінювати. Що не хватило, десь поспішає, десь перша гра завжди на турнірі вона нервово виходить. Ну, саме головне, що атаки були, моменти були, там десь то, що не вистачає десь впевненості, може десь холоднокровності, але це вони ще тільки починають робити перші кроки вже не в дитячому футболі, а вже трішки у дорослішої, так що і тим паче грати проти хлопців на рік старше десь тяжче, вони десь вже швидше займають позиції, десь вже і в боротьбі грають поактивніше, так що десь в цьому плані нам треба додати.
Ну і таке питання, скажімо, турнірні завдання на цей турнір якісь існують перед командою?
Ну, «Шахтар» завжди ставить максимальні задачі. Це неважливо, ми граємо проти одноліток чи проти старших хлопців, так що у нас задачі завжди максимальні, і ми хлопців до цього і готуємо.
Скажіть, будь ласка, умови, в яких ви перебуваєте в побутові, змагальні, чи все вас влаштовує на цьому турнірі?
Все на вищому рівні, так що і умови, і проживання, і умови, де ми граємо, все на вищому рівні. Так що дякую організаторам і дякую хлопцям, які та дівчатам, які боронять нас і дають можливість давати хлопцям розвиватися і займатися улюбленою справою.
Дякую вам, бажаю успіхів в наступних матчах.
Дякую вам.